Вона жорстоко починає бити маленьку дитину спочатку руками, а потім і ногами. Хлопчик від сильного удару буквально відлітає, але жінка не припиняє, аж поки не втручаються працівники дитячої кімнати, де стався інцидент. Це відео із камер спостереження, яке потрапило у мережу кілька днів тому і викликало шок у користувачів.
Що ж ця тварюка вдома витворяє з дітьми?
Жах, немає слів, вона повинна бути покарана.
Тварина.
Залишилося небагато часу. Яких-небудь років 7-8 пацан виросте і вріже ответку.
Позбавити батьківських прав і посадити до в'язниці на декілька років. Цікаво, поліція зверне увагу соціальних служб на поведінку цієї неадекватної.
Про жахливий інцидент почали писати не лише місцеві ЗМІ, а й самі жителі Запоріжжя. На своїй сторінці Сніжана Лісіцина навіть впізнала жінку, що б'є дитину на відео.
Ольга Шевцова, 31 рік. У службу із захисту дітей повідомила. Сказали, що у них уже було телебачення. Сподіваюсь, на цьому усе не закінчиться.
Виявилося, що горе мати начебто має двох синів – 6 та 2 років. На відео вона б'є старшого Віталія. Ще більше шокує те, що жінка вела власний блог на сторінці в Інстаграм, де радила іншим батькам, як правильно виховувати дітей. Одразу після розголосу «Правильна мама» записала відео і пояснила свою поведінку так.
Если я иногда выхожу из себя, это все усталость, эмоциональное выгорание. Потому что очень сложно самостоятельно воспитывать двоих детей.
Далі на відео мати-блогерша зізнається, що іноді вона навіть не може контролювати свою злість.
Иногда я тоже выхожу из себя и психую, и даже иногда бьюсь головой об стенку. Вот так вот, я не скрываю этого.
Того дня, коли жінка привселюдно побила свого сина, працівники дитячої кімнати викликали поліцію. Але конфлікт, за словами очевидців, вирішили на місці. І мати з дитиною відпустили навіть без заяви. Зараз сторінка у соціальній мережі «Горе матері» видалена.
З нами на прямому включенні уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Пане Миколо, доброго ранку вам.
Да, доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, особисто мені як мамі просто складно навіть стримати емоції, дивитися таке відео, це кожен раз просто шок і таке враження, що це мене там просто били.
Ну і ви ж знов-таки батько, от ви знаєте про цю історію. Ваш коментар і що робити з матір'ю і з дитиною?
Ну, однозначно, відповідно навіть до нового закону про поліцію, який був прийнятий в минулому році, ми бачимо, що поліція не виконала свої службові обов'язки. Треба було встановити особу, навіть цього не було зроблено, щоб зрозуміти, що це за жінка, чи це її дитина, яке прізвище жінки. Далі треба було опитати дитину, опитати працівників, з'ясувати ступінь пошкоджень, знову ж таки, які ушкодження були нанесені. Для цього треба було викликати принаймні хоча б швидку допомогу. А однозначно навіть ювенальна превенція, яка працює в поліції, вони нічого не знали про цей випадок, і вони дізналися вже про це з соціальних мереж. Тобто нічого зроблено не було. Я думаю, що тут мають бути розбірки в самій поліції, чому патрульні не захистили дитину. Далі у цієї дитини є батько. Треба було встановити, а хто цей батько, для того, щоб запитати в нього також, чи знає він, де його дитина. Тому я розумію, що мати з цим батьком не живе зараз. І як після встановлення того, чи є загроза життю і здоров'ю, а це відео показує, що є загроза, можна навіть було разом з органом опіки вилучати цю дитину. Але знову ж таки цього зроблено не було. І тільки після того, як ця ситуація стала відома в соціальних мережах, вже тоді поліція почала запитувати взагалі, а що їй треба було робити.
Ну, власне, якщо я правильно зрозуміла, то вже були звернення до соцслужб, і нібито і з телебачення хтось був, і тобто сусіди чи вже стежили за цією ситуацією і зверталися по допомогу, але я так розумію, реакції нуль. Чи відомо вам про це, про якісь заяви ще напередодні?
Ну, звернення вже були після того, як соціальні мережі вибухнули, і тоді вже повідомили і в службу у справах дітей, і в соціальну службу, і вони дізнались це якраз не від поліції. Тому і вже почали самі дзвонити в поліцію і запитувати, чи був такий виклик, з якого з'ясовувати обставини, зустрічатися з ювенальною превенцією і потім вже з'ясовувати, хто ця жінка. І жінку на сьогодні вже викликали в поліцію, і соціальна служба відвідає її за місцем проживання.
Пане Миколо, якщо можна коротко, два питання дуже важливих. В яких випадках, коли публічне місце, ми ж не знаємо, що в квартирах робиться публічне місце, коли закінчуються права батьків у вихованні дитини і починаються права свідків, які бачать, як виховують батьки дитину, які можуть втрутитися в ситуацію?
Ну, дивіться, якщо будь-яка людина, от ми з вами бачимо де завгодно, що чиниться насильство по відношенню дитини, фізичне, психологічне насильство, ми маємо однозначно викликати поліцію і втрутитися, ми маємо припинити це насильство. А далі дочекатися органи поліції, написати заяву і дати свідчення стосовно того, що ми бачили. Тому отут, чи опитані були, знову ж треба з'ясувати працівники цього центру, що вони повідомили, чи відібрали в них свідчення. Це треба з'ясувати. Я думаю, що після цього поліція це буде з'ясовувати. Але, як на мене, це якраз невиконання своїх службових обов'язків працівниками поліції. Вони мали б впевнитися взагалі, що ця жінка не є загрозою для цієї дитини. Переглянути відео не в соціальних мережах, а звернутися до адміністрації, переглянути відео, принаймні, щоб зрозуміти для себе, як поліції, що робити далі.
Так, роботу поліції ми вже обговорили, а тепер нагадаємо, що ця історія була в Запоріжжі, це для глядачів ще раз нагадуємо. І мама вела тут сторінки і блог, як правильно виховувати дітей. Ми бачимо зараз, як вона правильно їх виховує. А що загрожує їй?
Ну, звісно, як щонайменше адміністративне покарання за неналежне виконання батьківських обов'язків, а більше може бути вилучення дитини. Тобто орган опіки може сьогодні прийняти рішення про вилучення дитини, знову з'ясувавши ще обставини. Якщо той батько, який є законний представник біологічний, також скаже, що це вже не вперше, і він готовий надалі виховувати і турбуватись про дитину, дитина може бути передана батьку.
Ну і з тим фактом робити, що мама сама заявила про те, що вона психологічно неврівноважена, що вона, наприклад, б'ється головою об стінку.
Але однозначно я знову ж таки звертаюсь, є новий закон про домашнє насильство. Я дуже прошу керівництво поліції, керівництво там Міністерства соціальної політики дати всі роз'яснення необхідні, як діяти в цій ситуації. І знову ж звертаюсь вкотре, треба створити не просто ювенальну превенцію як структура, яка сьогодні, на жаль, непомітна навіть самій поліції. Це має бути окремий відділ, який має працювати відповідно до своїх повноважень, і це їх має бути прерогатива, а не патрульних поліцейських. Тому всередині поліції з цим треба також розібратись для того, щоб вже можна було відповідно до нового закону діяти.
На прямому зв'язку був уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Дякуємо вам.